Випускні альбоми. Я Тор. Я хочу замовити випускні альбоми для богів Скандинавії. Скажіть, будь ласка, дату і час. Та нам на весну треба. На Вальпургієву ніч. Вальпургієва ніч — це ж. Так-так, підношення богу родючості, так що одягайтеся відповідно. У вас з брендовим стилем, з локацією, костюмами все окей? Само собою, і аксесуари свої. У вас репортажна фотосесія, офіційна і святкова частина. Святкову частину всю фотографувати? Достатньо офіційної частини. Решта не для фото. До речі, залишайтеся з нами після фотосесії. Дякую, я відмовлюся. Ну, ви ж хочете, щоб у вас був прибутковий рік. Для цього потрібно принести підношення богу родючості. А можна фрукти для підношення? Банани бери.